Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Газове питання: чи буде у Борисполі чим опалювати оселі? Внаслідок випадкових падінь цього року до Бориспільської ЦРЛ потрапило понад 2000 осіб, п'ятеро загинули. Бориспіль обрав найкрасивішу старшокласницю. Про це та інше дивіться далі. Шахраї через інтернет і телефоном видурюють у людей гроші. Так останнім часом такі випадки почастішали, зазначив заступник начальника міліції Олексій Огорельцев.
К сожалению, вид мошенничества давно известный, но люди все равно ведутся. Вот на днях женщина в попыхах, не перезвонив сыну, не узнав, просто перечислила 65 тысяч гривен.
Нічого собі.
Пожилая женщина, да.
Це ж треба їх мати.
И другой вид мошенничества очень активизировался. Это через сеть интернет заказывают товары. Мошенники подкупают людей, своих жертв, дешевой ценой на товар, при этом требуя предоплаты. Ну, есть старая поговорка, что бесплатный сыр бывает в мышеловке. Но, к сожалению, практически каждый день люди обращаются с такими заявлениями.
Борисполю ще зменшили ліміт на використання природного газу. Наскільки вистачить блакитного палива і чи буде в оселях тепло, дивіться далі. Тепло в оселях – питання номер один цього опалювального сезону. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що гарантувати його влада не може.
Сказати, на це ми сьогодні ремонт за рахунок орендних коштів покрівлі постраждало 4144.
Минулого тижня Борисполю ще зменшили ліміт використання газу на 1 мільйон 100 тисяч кубометрів. Про це Микола Петрович повідомив на плановій нараді 3 листопада.
Комунальне підприємство ЖРЕО можливо аналогічні роботи першої. Хотілося б відмітити, що на минулому тижні нам ще зменшили ліміт використання газу у цьому опалювальному сезоні ще на 1 мільйон 100 тисяч метрів кубічних. І, наприклад, якщо взяти конкретну цифру на листопад місяць, нам доведено всього-навсього 1 мільйон метрів кубічних, при тому, що ми при такій температурі, яка зараз стоїть, спалюємо біля 70 тисяч метрів кубічних. Тобто, якщо розділити мільйон на 70 тисяч, то це приблизно на 13-14 днів доведено нам ліміт газу на листопад місяць.
Міська влада клопотала щодо збільшення ліміту блакитного палива, проте зрушень ніяких щодо вирішення цього питання поки немає.
З міським головою ми їздили в Київ вирішувати ці питання. На жаль, вони на сьогоднішній день не вирішуються питання для того, щоб збільшити нам ліміт природного газу. Як буде зараз проходити опалювальний сезон, ми не можемо конкретно зараз гарантувати, що він буде проходити позитивно.
За жовтень Бориспіль тепломережа використала природного газу на 1 мільйон 432 тисячі гривень. Проплата бориспільців становить 108%. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль». Бориспільводоканал став заручником доларового кредиту. Комунальне підприємство 2008 року взяло позику у Світового банку реконструкції та розвитку на впровадження енергозберігаючих технологій. Сума кредиту – 32 мільйони гривень, терміном на 17 років. Зростання долару створило проблеми з поверненням коштів банку. Аби допомогти комунальному підприємству, міська влада звернулася до віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, зазначив мер Борисполя Анатолій Федорчук.
Ну і ви знаєте, в нас є величезна проблема сьогодні, тому що, взявши кредит Світового банку, ми сьогодні змушені, брали ми його по 8 гривень за 1 долар, сьогодні долар вже, мабуть, десь по 13. І підприємство саме неспроможне заплатити і відсотки, і тіло кредиту. І тому ми зверталися вже неодноразово до віце-прем'єр-міністра України Гройсмана, от поки що безрезультатно. От, хоча ефект цих коштів, як кажуть, дуже видний, тому що ми маємо сьогодні режим економії більше 30% електроенергії.
Бориспіль засмітили. Люди викидають непотріб на сміттєві майданчики і не поспішають за нього сплачувати. Міська влада провела експеримент. Тиждень вивозило побутові залишки приватне підприємство «Екосервіс». Як виявилося, тих грошей, які сплачують містяни за вивезення сміття, а це 18 копійок з одного метра квадратного житла, виявилося замало. Тим паче приватні садиби не сплачують і цих коштів. Лише 3 тисячі дворів заключили договори на вивезення непотребу із 9 тисяч. Нині сміття збирають 2 трактори і 4 сміттєвози, які постійно ламаються. Міська влада цього року хотіла закупити 2 нові машини, проте казначейство не проплатило кошти. Вартість однієї одиниці техніки на сьогодні приблизно 90 тисяч доларів.
Що ми навіть проводили експеримент, у нас приватна структура вивозила, нам треба мінімум в 3 рази більше заплатити, ніж сьогодні ми платимо виробничому управлінню комунального господарства. І ту техніку, яку ми мали намір придбати, ми її не придбали тільки по тій простій причині, що єдиний казначейський рахунок тоді не спрацював, і ця техніка Повернулася назад виробнику. І тому ми маємо сьогодні дуже величезні проблеми з транспортом в комунальному підприємстві. Зараз ми розробляємо нові плани, думаємо, що все-таки повторно будемо проводити тендер, нам вдасться закупити нову техніку, бо гроші для цього у нас в достатній мірі є.
Бориспільці стали більше травмуватися. 29 жовтня відбулося засідання комісії з безпеки життєдіяльності населення за участю управління соцзахисту і фонду соціального страхування від нещасних випадків. За 10 місяців цього року на виробництві сталося 3 нещасні випадки в ліцеї «Дизайн освіта», ПРАТ «Агробудмеханізація» і Бориспільській філії по експлуатації газового господарства. Про це на плановій нараді 3 листопада повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Але турбує, звичайно, нас стан травматизму невиробничого характеру у місті Борисполі. Я хотів би назвати буквально декілька цифр. В місті Бориспіль за 9 місяців 2014 року внаслідок травм невиробничого характеру постраждало 4144 особи, що на 136 осіб менше, ніж в 2013 році, але зафіксовано 36 смертельних випадків, що на 13 випадків більше, ніж в 2013 році. Слід відмітити збереження високих показників травматизму внаслідок випадкових падінь. З цих причин до Центральної районної лікарні звернулося 2361 особа. З них смертельних випадків 5. Збільшився рівень травматизму внаслідок випадкових отруєнь, отруєнь алкоголем та отруйними речовинами. 264 потерпілих, що на 91 особу більше, ніж у 2013 році. Протягом 9 місяців 2014 року сталося 858 нещасних випадків з дітьми віком до 14 років. У порівнянні з аналогічним періодом 2013 року кількість таких травмованих збільшилась на 84 особи.
Державні установи мають обслуговуватися в державних банках. Так вирішив уряд. Одним із них є Ощадбанк. Переваг він має багато. Це і безкомісійне зняття коштів у будь-якому банкоматі, і послуги СМС та інтернет-банкінгу, а також сплата податків з доходів фізичних осіб Бориспільського відділення до міського бюджету. Чим не можуть похвастатися переважна більшість банків, представлених у Борисполі. Далі пряма мова.
Я представник Ощадного банка і буду розказувати за свій банк. На сьогодні по рейтингу Національного банку, по стабільності і по рівню капіталу він входить в тройку лідерів. І це вже стабільний показник на протязі останніх десь 20 років.
Всі вважають, що наш банк працює тільки з фізичними особами і працює тільки на прийом комунальних платежів. Але разом з тим ми обслуговуємо і юридичні особи і надаємо повністю спектр банківських послуг. Це і касове обслуговування, це відкриття і ведення поточних рахунків, це відкриття депозитних рахунків, це надання кредитів юридичним особам. За вибором клієнта ми обслуговуємо їм по системі клієнт і по системі інтернет-клієнт-банк.
Юність, талант і краса. Ці слова характеризують конкурс, що відбувся 6 листопада в міському будинку культури. Хто став випускницею-чарівницею 2014, дивіться за мить. 12-й міський конкурс «Випускниця-чарівниця» відбувся 6 листопада. В будинку культури яблуку було ніде впасти. Містяни прийшли подивитися на найкрасивіших і найталановитіших старшокласниць і підтримати свою конкурсантку. На вході до зали були скриньки для збору коштів. Саме за ініціативи учасниць відбувся не просто конкурс краси та інтелекту, а й благодійна акція, за підсумками якої було зібрано близько 2,5 тисяч гривень. Вперше 7 дівчат з'явилися на сцені, підкресливши свою вроду кольорами національного стягу. Отож, конкурс дефіле. Дівчата змагалися за корону, демонструючи свою красу, грацію, вишуканість і таланти, а також вміння триматися на сцені. Окрім цього, випускниця-чарівниця має бути патріоткою своєї країни і міста. Отож, обізнаність дівчат в історії Борисполя перевіряли в інтелектуальному конкурсі. Всі учасниці продемонстрували блискучі знання про рідний край.
Будь ласка, Кароліна, скажи мені, коли був визволений Бориспіль від німецько-фашистських загарбників?
Ну, наскільки я пам'ятаю, це 1943 рік, 23 вересня.
Хто був засновником Бориспільського державного історичного музею?
Засновником Бориспільського державного музею був Віктор Іванович Йова.
Після 4 конкурсів члени журі обрали випускницю-чарівницю. Корону учасниці під номером 1, учениці ліцею «Дизайн освіта» імені Павла Чубинського Катерині Рахубі одягнув міський голова Анатолій Федорчук.
Переможниця поділилася, що готувалася до участі в конкурсі ледь не від самого народження. І в цьому її підтримали батьки, вчителі і друзі. Корона випускниці-чарівниці – це своєрідний квиток до участі у конкурсі «Міс Бориспіль». І Катя розповіла, що вже починає до нього готуватися.
Я покажу все, що є в моїх силах. Тобто мій коньок – це танці. Я танцюю з самого-самого народження, за що вдячна мамі, адже віддала мене до Наталії Валеріївни Маркевич, тому я їм дуже вдячна. І буду і танцювати, і навчуся співати для Міс Бориспіль, і акторська майстерність, все, все буде на Міс Бориспіль.
Є в Україні справжні красуні. Сподіваємося, що вони прославлять і на весь світ наші національні і культурні традиції, красу української берегині. Повну версію конкурсу ви зможете переглянути вже наступного тижня. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль». Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.